Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи, верніше, до чого веде доля тих, хто дивиться відео, близьких людей, до чого веде доля, про що треба знати. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Не засмучуйтесь, у вас все буде гаразд. Скажіть. Ага. Все мало бути гаразд. Тут готують напад. Ось оця групіровка. <clears throat> Людина має розлади нервової системи, може битися в припадках, дуже агресивна людина. І тут якісь використовують рідини, можуть лити на фото, можуть напаювати, прям давати випити або з'їсти програми негативні. Відбувається. Дуже серйозно нападають, вони планують, щоб у вас була залежність. Це може бути будь-яка залежність, коли люди самі себе руйнують. Мені йде ще, що можуть і на дітей напасти. Це попередження. Заперечую, весь негатив убираю. Що ще треба знати? До чого веде доля тих, хто дивиться відео, близьких людей? <clears throat> Цікаво, показують. Хтось розлучиться. Ну так тут є момент, вам ставлять порчені програми на розлучення, на самотність. І є ще люди, які вашій парі ще й приворот ставлять, щоб ви були у парі. Але, зрештою, по долі тут завершуються відносини в когось. От, але і присутній магічний вплив. В цьо, це як бурхливий океан. Тут стільки емоцій. От. <clears throat> Це я все заперечу, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, одведіть, одверніть ці порчені програми. Порчі на розлучення, на самотність. Знімаю, руйную. Всі оморочені програми приворотні руйную, убираю, знімаю всю депресію, пригнічення, сум, страждання убираю. Прошу, допоможіть, захистіть і вдень, і вночі, захищайте. Оберігайте тих, хто дивиться відео. <clears throat> Близьких людей не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Давайте ще поглянемо, чи є ще щось, що треба знати, до чого веде доля тих, хто дивиться відео, близьких людей. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Угу. Ну, це все попередження про магічні напади. Є люди, вам або на фото, це можуть бути родичі, друзі дитинства, вам постійно. Це на постійній основі. <clears throat> Льють програмну воду або на поріг. Ось майстер, заперечую, весь негатив убираю. Це заважає рухатись вперед. Остудну програму заперечую. Може ще дуже сильно боліти голова. Скажіть, допоможіть. Убирається весь день. Порчені програми на бідність, на мороки знімаються. Все погане, все лихе, що вам робили, повертається ворогам. Що збираються робити, повертається ворогові. Так. От. І говорять, що <clears throat> буде перемога за вами. Як би не намагалися вам зіпсувати життя, перемога за вами, за вами вищі сили, янголи, охоронці вас захищають.
Тож, перемога за вами. Прошу, допоможіть, захистіть, будь ласка. Знімаються всі мороки, крадніки, стяги, оморочені програми. Більше не працюють. У всіх, хто дивиться відео, близьких людей, завжди їх гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Всі дороги і шляхи ваші легкі, і двері для вас всі відкриті. Більше немає порчених програм. Повертає сили, здоров'я. І всі фотокартки, які є у ворога <clears throat> з тими, хто дивиться відео, близькими людьми, більше не несуть енергетичного зв'язку. Більше немає жодного прив'язки до тих, хто дивиться відео, близьких людей. Убирається повністю вся порчена програма не лягає. І з вас, як із гуся вода, сходять, сходять всі порчі і прокляття, більше не працюють. Так і так, і прошу захисту міцного. Янголи, охоронці, духи роду, прошу, допоможіть, захистіть всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Оберігайте, ні на мить не лишайте, де буде захист міцний. От, так що а, <clears throat> будемо періодично переглядати. От тут попередження. Загалом все має бути добре, все має бути гаразд, перемога за вами. Всі шляхи і дороги легкі, двері для вас всі відкриті. То так. Добре, давайте подивимося. Є питання від глядачів на загальний розгляд. Скажіть, допоможіть, чи продовжує знайома робити негатив на доньку, тренерів чи клуб? <clears throat> Скажіть, допоможіть, чи продовжує знайома робити негатив на доньку того, хто запитує, на тренерів <clears throat> і клуб. Ну, дивіться, на доньку є негатив, тут дуже сильна агресія йде. Переклад чужої карми негативної, перевод, переклад, заперечую, знімається повністю вся порчена програма із дитини знімається. Порчі прокляття бере, чужу карму знімає, переводи, переклади, скидає, знімає.
Повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, буде так і так є. На тренерів дуже багато тут раз сорок ставиться, щоб тренери були злі, як собаки. Цькували дітей. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю всі порчені програми, розсорки, негативні агресії, убираю з тренерів. Повертаю назад ворогам. Знайомій повертається повністю весь негатив, що робився на доньку, на тренерів. Я знаю, хай це все відбувається, цікаво, на які вічні порчені працюють, буде так і так. Так. <clears throat> А от що стосується клуба. Клубу тут роблять програми, якісь ставляться програми, щоб була можливість їхати кудись, може, за кордон, чи якась можливості. Тут на клуб ставлять дуже великі е, такі програми на збагачення, щоб можна було отримувати гроші. Або це за кордоном поїздки. Тут все розрахунок на прибуток, щоб клуб давав гроші на успіх. Ну, така програма цікава. На краще роблять, щоб клуб став більшим, багатшим, щоб платив дітям гроші, великі дуже гроші. Ну, мені йде, що тут ставлять на якийсь переїзд за кордон. Поїздки. Навіть не знаю, чи це погано, чи добре. Так стараються збагатити. От. Прошу вищі сили, допомоги. Доньці очистять енергетичний і фізичний простір доньці. Очищаю повністю дитину з енергетично-фізичного простору, убираються всі порчені програми. Переклади, скиди, обміни, подміни, порчі на сльози, на страждання знімаються. Відкриваються шляхи дороги на успіх, на вдачу, на перемогу, на радість кожного дня.
Більше лиха знайома зробити не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає, напасти більше не зможе, отсікається на віки вічні вся порчена програма. Більше втручатись у долю дитини не зможе, отсікаю на віки вічні, знімаю всі порчені і мрочені програми із тренерів. Всі дороги і шляхи на успіх, на вдачу. Відкриті на перемогу, відкриті. Більше нічого не заважає доньці ходить на тренування. Дорога легка і двері відкриті. Буде так і так є. Відкриті всі шляхи і дороги на успіх, на вдачу. Буде так і так є. Повертаю всі сили, енергії, здоров'я, молодість, красу. <clears throat> От, так що поведінка тренера — це магічна напади. Ну, просто ставили розсорку таку з нічого. Ніхто не винний. Діти не винні, батьки не винні. Зараз має стати набагато краще. От. <clears throat> У вас е, треба періодично так переглядати. Там дуже сильні такі, а, ну, ця знайома, вона має нахил, от в неї все має приносити користь. І вона оцю дитину розглядає як прибуток, щоб був прибуток. От я не знаю, щось мені так іде. Добре, я на цьому маю завершувати. Дякую всім за увагу. Нагадую, що можна записатись на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна написати питання на загальний розгляд. Це теж допомагає вийти із замкнутого кола за донат на любу суму. Тож пишіть, будь ласка. І нагадую, щоб ви не забували, будь ласка, підтримувати військових. Одна, дві гривні, десять гривень, хто скільки зможе, бажано щодня, якщо бачите, що ведуть збори для військових. Дійсно, що це для військових, підтримуйте, не забувайте. От, також бажаю, щоб всі шляхи і дороги ваші були легкі, двері для вас всі відкриті, і з ваших шляхів убирається вся порчені програми, злі люди одвожу, по колу ходять, до вас не доходять. Буде так і так є, де буде захист міцний, буде так і так є. От, я дякую вам за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!